Всіх вітаю на моєму каналі Цікаві оповідання з життя людей і тварин. Оксана сиділа на ліжку, підібгавши ноги, і роздратовано повторювала. Він мені не потрібен, я від нього відмовляюся. Мені потрібен тільки Андрій. А він сказав, що дитина йому не потрібна. Значить, і мені не потрібна. Робіть з ним що хочете, мені все одно. Дитинко моя, це ж варварство відмовлятися від власної дитини. Навіть звірі так не роблять, заявила завідуюча відділенням. Плювати, що роблять звірі. Випишіть мене зараз же, а то я вам тут влаштую, мало не здасться, істерично закричала новоспечена мати. Ви, дитинко, набита дурепа, прости господи, зітхнула завідуюча. Досвід підказував, що медицина в цій ситуації безсила. Оксану тиждень тому перевели з пологового відділення в дитяче. Дурна і скандальна молодиця. Вона відмовлялася годувати малюка сама, як її не вмовляли. Погодилася лише зціджувати молоко, просто їй нікуди було його подіти. Лікуючий лікар дитини, молода Анастасія, безуспішно намагалася вести діалог з Оксаною. Та нескінченно влаштовувала істерики, переконуючи, що якщо що, то піде. Анастасія покликала завідуючу, і та, втративши годину, намагалася переконати нерозумну маму. Оксана твердо трималася, що їй потрібно до свого хлопця, а він її не дочекається і поїде без неї. Завідуюча, працюючи багато років, вже бачила таких мам. Вона могла утримати Оксану ще три дні, сподіваючись, що за цей час дівчина перегляне свої позиції. Почувши про три дні, Оксана розлютилася. Ви зовсім з глузду з'їхали. Андрій вже злиться на мене через цю кляту дитину, а ви мені ще кажете. Якщо я не поїду з ним на південь, він візьме Катьку. Вона розплакалася і кинулася кричати, що всі навколо тупі і не розуміють, що Катька лише чекає, щоб забрати її хлопця. Ця дитина потрібна її лише як аргумент проти мене для її шлюбу з Андрієм. Завідуюча знову зітхнула, дала Оксані валеріану і попрямувала до дверей палати. За нею пішла ординаторка, яка до цього моменту мовчала. У коридорі вона зупинилася і тихо запитала: «А ви вірите, що дитині буде добре з такою матір'ю, якщо її так можна назвати?» «Дитинко моя, – відповіла завідуюча, – що робити? Інакше його відправлять до пансіонату, а потім до дитячого будинку. У обох сторін пристойні сім'ї, у Оксани і у її хлопця. Може, поговоримо з їхніми батьками?»
Це їхній перший онук, а хлопець красень. Дізнайтеся координати батьків, мені потрібно з ними поговорити. Оксана того ж дня втекла. Завідуюча зателефонувала батькам, але в родині молодого чоловіка з нею розмовляти навіть не захотіли. Через два дні до лікарні приїхав батько Оксани, похмурий, нелегкий чоловік. Завідуюча запропонувала йому подивитися дитину. «Мене це не цікавить», – холодно сказав він. «Дочка напише заяву про відмову, а я передам їй через свого водія». «Ні, так не піде. Дівчинка повинна прийти сама, інакше будуть проблеми», – сказала завідуюча. З цими словами батько напружився і, ніби боясь чиновників, відступив, пообіцявши надіслати дружину розбиратися. Наступного дня прийшла маленька, бліда жінка, сіла на стілець і відразу заплакала, шепочучи про горе. Батьки Андрія вивезли його за кордон, у них великі плани, а тепер така неприємна історія. Дочка ридає, кричить, що не ненавидять дитину, і заявляє, що поїде за ним за кордон, поки він не буде з нею. Вона буде з Андрієм, нехай світ підпалює її від злості. Завідуюча, почувши це, запропонувала подивитися дитину, сподіваючись розбудити хоч якісь почуття у бабусі. Почуття прокинулися, але тільки посилили хаос. Жінка, riдаючи, сказала, який він гарненький, і що взяла б його з радістю, якби чоловік не заборонив і дочка не заперечувала. Сльози посилилися, а завідуюча лише пролепетала «м-да» і наказала медсестрі дати матері валеріану, бурчачи, що через такі дурниці у відділенні скоро закінчиться заспокійливе. Завідуюча звернулася до головного лікаря, розповіла все і заявила, що планує поки тримати дитину у відділенні. Головний, колишній хороший педіатр, побачивши малюка, посміхнувся і запитав, чим його годують. «Такий кремезний, такий бутуз, просто Пончик», – сказав він. І ім'я Пончик прилипло до малюка. Пончик затримався у відділенні кілька місяців. Спочатку вмовляли матір. Вона приходила, гралася, говорила, що збирає гроші на квиток, ніби вирахувала, де знаходиться її хлопець. Поки їй не було чого робити, вона приходила і, здається, прив'язалася до малюка. Дід теж навідувався, охоче возився з дитиною, але щоразу йшов плачучи і вибачаючись за свою дочку, яка кохає хлопця як божевільна. Завідуюча відповіла, що це не кохання, а хіть. Мати й бабуся приходили, не підписували відмову, але й дитину не брали.
Завідуюча вирішила серйозно поговорити про хворобу малюка. Він схуд, став слабким. Анастасія без перепочинку носила його на руках, називала його вже не Пончиком, а млинцем. Але щоразу він набирав вагу, стаючи знову Пончиком, улюбленцем відділення. Він обожнював яскраві коралові намиста, які Анастасія іноді одягала на нього, і, намагаючись їх схопити, видавав радісний писк. Одного разу Оксана дізналася, що її хлопець уже одружений. У люті вона кричала, що все підлаштовано, щоб її розлучити, і що дитина їй лише на заваді. Вона написала заяву про відмову, принесла її головному лікарю і пішла. Головний викликав завідуючу. «Все», – сказала вона, повертаючись похмурою. Мати Пончика написала заяву. Головний сказав оформити в дитячий будинок. Що тепер? Будемо оформляти. Молода ординаторка заплакала. Завідуюча зняла окуляри, довго їх протирала, бурмочучи собі під ніс. Якщо вона протирає окуляри, значить нервує. У цей момент Пончик радісно грав у своєму ліжечку. Медсестра вбігла, він заскрипів, а потім замовк, ніби замислився. Медсестра, стоячи біля ліжечка, відчула, як у грудях у неї щось стиснулося, і сльози самі потекли по щоках. Вона не могла пояснити, що побачила в його маленьких очах, але зрозуміла, що це пов'язано з тим моментом, коли мати писала відмову. Завідуюча буркнула, що не варто вигадувати дурниці. Всі ці історії дрібниці, немовлята нічого не розуміють. Забобони? Так просто збіги. Покинуті діти відчувають відмову. Може, ангели шепочуть їм сумні звістки, а вони намагаються стати непомітними, не заважати нікому. Світ їх ігнорує, але десь є доброта. Треба вірити, дитино, що скоро станеться диво, і світ зверне на тебе увагу. З тих пір Пончик тихо лежав у ліжечку, не посміхався, а лише кидав сумні погляди. Анастасія безуспішно намагалася його розважити. «Пончик, хочеш на ручки? Дивись, у мене є намисто, давай пограємо». Він відсторонено дивився, не ворушачись, а вона засмучено плакала. Одного разу вона вигукнула: «Ми ж його зраджуємо. Спочатку ці мерзотники, а тепер ми. Він не винен, що народився в такій родині. Ненавиджу». Завідуюча підійшла, сіла поруч, погладила її по плечу і сказала: «Дитинко, я сама не знаю, що робити. Мені шкода Пончика, як же шкода.
О, Господи, що за робота? Я не буду сидіти і чекати, я буду діяти. Тоді не сиди, відгукнулася завідуюча. Діяти значить діяти, а не обіцяти усиновити його. Живеш в гуртожитку, чоловіка немає, так що слухати не хочу. Пончиків у мене було знаєш скільки, не злічити. Давай домовимося, ти шукай йому батьків. Анастасія почала шукати хороші сім'ї. Її зусилля надихали навіть колег з району. І, як кажуть, ангели бувають не тільки на небі. Пончику пощастило. Він застудився, і оформити переведення в дитбудинок не можна. Завідуюча, посміхаючись, зауважила, що вперше за всю кар'єру майже радіє дитячій застуді. Нарешті знайшли пару – Лана і Лев, років тридцять, без дітей, давно мріяли стати батьками. Лана ніжна, усміхнена жінка, Лев міцний, як військовий. У них затишний будинок, світло і душевно. Завідуюча їм теж сподобалося. Лев навіть підморгнув їй, але швидко зніяковів. Вибачте, захоплення, не кожен день такого великого малюка побачиш. Яка у нього вага при народженні? Лана розсміялася, що Лев так збентежено запитав про вагу. Лана відповіла, що це неважливо. Головне, вони обоє схожі на Пончика. Лана увійшла в палату, відкрила двері, і Пончик, прокинувшись, посміхнувся, злегка схопивши її великий палець. Всі розсміялися, назвавши його спритним хлопчиком. Потім Пончик, ледь посміхнувшись, видав легкий писк, і всі завмерли, відчуваючи важливість моменту. Завідуюча, <coughs> кашлянувши, сказала: «Давайте на першому побаченні зупинимося. Ви підете додому обговорити все». «Нам не потрібно обговорювати», – впевнено сказала Лада. «Ми вже вирішили». Завідуюча підняла брови, дивлячись на чоловіка, а Лев кивнув, що вони вже узгодили все. Лана посміхнулася Пончику, простягла руку, і малюк міцно, стиснувши її палець, не відпустив. Тиша висіла, поки завідуюча з досадою говорила: «Доведеться докласти зусиль. У новонароджених рефлекс захоплення сильний». «А навіщо це?» – запитала Лана, не відводячи погляду. «Він боїться, що я не повернуся?» – м'яко запитала вона. «Ти відпусти мене, будь ласка, повернуся, обіцяю». Пончик на секунду завмер, прислухався до її голосу, потім відпустив палець і широко посміхнувся, видавши радісний писк. «Це всього лише рефлекс», – пояснила завідуюча, протираючи окуляри, бурмочучи себе під ніс. Кому сподобалося це оповідання, порадуйте мене, будь ласка, лайком та підпишіться на канал. Це мене мотивує читати для вас і далі. Цікава в коментарях ваша думка, чи повернеться за Пончиком Лана.